День батька – свято, присвячене татусям. Воно менш відоме, ніж День матері, проте відзначається у багатьох країнах. 4 роки тому, в травні, Кабінет міністрів ухвалив указ президента про День батька. Днем свята було призначено третю неділю червня. Свято було запроваджене з метою забезпечення сприятливих умов для всебічного розвитку сім'ї як основи суспільства, а також підвищенню статусу чоловіка як батька в процесі виховання дітей. День батька в Україні не є державним святом, але його відзначає значна кількість людей, особливо в сімейному колі. На цей день батьки отримують привітання від своїх дітей, а також проводять час разом із родиною. Це свято набуває все більшої популярності в Україні, і його відзначає все більша кількість людей, від молодих батьків до дідусів.
Тато мій милий, любий, хороший, дуже я хочу на тебе буть схожий. Ніжний і добрий, мужній і сильний, розумний, веселий і самий надійний. Обнімаю і цілую я тебе у свято. Ти найкращий в світі, мій хороший тато.
Хто научить жити свято, батьківщину берегти? Ну, звичайно, любий тато, скаже кожен я і ти. Хто мене щодня голубить, зігріває, як вогонь? Ну, звичайно, тато знову, з ним не матимем ми журби.
Хто навчить любити працю, Боже славити ім'я, зустрічати сонце вранці ніжним співом солов'я.
Тато, тато, звісно, тато, ляже думка на чоло, що було б сьогодні свято, якби тата не було.
Добре, в кого тато є, дуже й працьовитий, і порад віддає, як у світі жити. І за руку проведе, там, де слизько йдеться, і з ним дитина не впаде і не спотикнеться.
А без тата що робить, сумує повна хата. Боже, Боже, заступи всім сиріткам тата.
Кланяюсь у ноги тобі, Боже, і цілую ступоньки святі. Вбережи, молю, мій рід від злого, Україну дорогу і весь світ. Кожного захисника, солдата, що за правду б'ють своє, село кожне, місто українське, кожен дім і всіх, хто там живе.
Миру, злагоди, здоров'я я бажаю, тату мій. Свято це нехай дарує здійснення прекрасних мрій. Все нехай тобі вдається, першим будь, перемагай, щоб не трапилось, татусю, рук своїх не опускай.
В цей день святковий вас вітаю, тату, і дякую за ласку і добро. Здоров'ячка вам хочу побажати, щоб добре у вас все було.
Всіх батьків вітаємо з їх професійним святом. Турботливі, терплячі і люблячі, живіть довго і щасливо, будьте бадьорі і повні сил, залишаючись найвірнішою підтримкою і опорою для своїх гаряче улюблених дітей. Нехай у вас все ладиться!
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми про неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, найкращий, ти знаю, а посмішка сповнить сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Щоб певність воля мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе й матусю співала, нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежини, що щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.